Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1994 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 ББК. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, дізнаємось характеристики реверса, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 25 копійок 1994 року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі з латуні тиражем 200 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети 2,9 грама, діаметр 28 мм, гурт монети переривчасто-рифлений, тобто 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для того, щоб визначити монету по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні ми з вами докладно розглянемо те, як визначити штамп 25 копійок 1994 року, штамп по аверсу 1, по реверсу ББ і гурт має крупну насічку. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса. Чим він характерний та які він має особливості. Отже, штамп перший по аверсу 25 копійок 1994 року характеризується так. Щит він випуклий, середній зуб тризубця він гострий, тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, вона також знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Розмір поля штампа складає 19 мм. І всі написи знаходяться в одній площині. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати аверс штамп перший 25 копійок 1994 року. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Сьогодні нас цікавить штамп ББ. Але перед тим, як визначити штамп ББ, ми повинні визначити, що це штамп Б, адже штамп ББ іде уточненням штампу Б і він лише доохарактеризовує його. Щоб визначити штамп Б, ми спочатку порахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для визначення штампу Б нас буде цікавити грона номер 2 та грона номер 5. І ми можемо охарактеризувати реверс штамп Б саме так. Ягоди в усіх гронах вони мілкі, шрифт широкий та плоский. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. А права ягода вінка знаходиться під лівою стійкою букви П.
І слово копійок, воно приспущене від цифр номінала. Саме такі особливості має штамп Б, і саме так його можна охарактеризувати. Що ж, повернемось до штампу ББ. Як я вже сказав, він є уточненням штампу Б, і ми його можемо охарактеризувати саме так. Для штампу ББ нам треба грона номер 7, 8, 1 та 2. І штамп ББ визначається так. В гронах номер 7 та в гронах номер 8 черенок, що підходить до ягід, він не примикає до них і не утворює одне ціле. А правий відросток листа, що знаходиться між гронами номер 1 та 2, він широкий. Саме в цьому місці, саме цей відросток нас цікавить. Отже, саме такі особливості має реверс ББ. І тільки що з вами ми визначили та докладно охарактеризували штамп 25 копійок 1994 року, штамп 1 ББК. Літера К в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має насічку по колу у 8 сегментів. Як ви бачите, насічка даної монети кругла. Після того, як ми докладно визначили штамп, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо при переборі ви знайшли монету, аверс якої відповідає саме такому, як зараз перед вами, штамп перший ББК, то ціна даної монети на даний час в звичайному обіговому стані складає від 3 до 5 гривень за один екземпляр. Проте, якщо ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто така, що випущена банком і не була в обігові, то це вже буде цінна монета, ціна від 8 до 10 гривень за один екземпляр. Тож обов'язково на стан збереження треба звертати увагу. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити 25 копійок 1994 року зі штампом 1 ББК, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо визначати монети України для того, щоб розуміти, які монети можна знайти в обігові на даний час, яка їх колекційна цінність та які особливості має кожна монета. Хто хоче прислати монету на оцінку, присилайте, номер знаходиться в шапці профіля на Viber та Telegram. Оцінка абсолютно безкоштовна. Тож, всього найкращого.